Вітаю! Це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Сьогодні говоримо про ФОПи, ринок зайнятості і нашу економіку в плані того, яким є бізнес – чорним, білим чи сірим. Нашим гостем є Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ» та провідний експерт ринку праці. Слава Україні!
Героям слава!
Перше питання, власне, в мене така. Почалася війна, в нас і до того все було, скажімо, не найкращим чином в плані бізнесу, білі, сірі, чорні і так далі. Під час війни яка частина бізнесу залишається, а можливо і перейшла саме в різного роду тіньові такі варіанти?
Найлегше перейти в тінь компаніям, які займаються торгівлею роздрібною та оптовою і послугами. Це ті галузі економіки, які, в принципі, завжди були більше схильні до якихось тіньових сфер. Найтяжче вивести в тінь виробництво, там, де в тебе є якісь конкретні активи, і тому виробничі компанії, компанії, які мають майно, які мають майнові активи, вони в основному працюють легально. Тому, в принципі, нічого нового. Можливо, через бойові дії, через загально гіршу економічну ситуацію, можливо, вони пішли в тінь трошки більше, ніж було раніше, але загалом ці галузі стабільно десь там в напівтіні були.
Скільки приблизно грошей недоотримує український бюджет через отаке от тінювання?
Ой, ви знаєте, дуже багато людей дуже по-різному рахували, називалися цифри в мільярдах доларів, які недоотримує наш бюджет від цього. Порахувати це насправді дуже складно, це мали би робити структури на кшталт НАЗК або НАБУ. Я думаю, вони б мали дати більш точну статистику, тому я боюся називати якісь цифри, можу тільки розуміти, що це цифри, які вимірюються мільярдами доларів, на жаль, і їх зараз дуже не вистачає Україні і фронту.
Відразу звернусь до нашої аудиторії, до наших глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи отримуєте ви зарплату в конвертах, чи у вас все офіційно, і чи принципово для вас бути офіційно працевлаштованим. Чекаємо вас саме в коментарях. До речі, була дуже така цікава заява, я зараз її зацитую. У 2023 році було відкрито рекордну кількість нових ФОПів, і це може бути спробою бізнесу оптимізувати податкове навантаження і обійти мобілізацію. Про це заявив голова фінансового комітету Верховної Ради Гетьманцев. І от, власне, питання, як відкриття ФОПів може допомогти обійти мобілізацію? Що це взагалі, як розуміти цю заяву?
Данило Гетьманцев, очевидно, має якісь свої дані, закриті широкому загалу, але якщо говорити по нашим відчуттям, як ми це відчуваємо, дійсно частина людей виведена за штат. Зараз всі підприємства зобов'язані подавати звітність до ТЦК стосовно людей, які працюють, чоловіків призовного віку, і Будемо відверті, частина людей, на жаль, уникає спілкування з ТЦК і намагається влаштуватися на роботу в компанії, де ця звітність не подається. Відкриття ФОПа – це один з варіантів обійти ТЦК, і це один з варіантів уникнення мобілізації, тому частина людей цим користується і, на жаль, робить таке псевдопідприємництво, коли співпрацює з тою самою компанією, в якій перебував у штаті, але вже як...
Угу. Але якщо, наприклад, людина відкриває ФОП, вона ж також має піти, показати себе, занести документи і так далі. Тобто це не наражає її знову ж таки на мобілізацію?
Наскільки мені відомо, ФОП можна відкривати онлайн. У нас дуже цифрова країна, і ця діджиталізація, вона дозволяє робити це.
Угу. Зрозуміло. От ми, власне, з'ясували, яким чином це відбувається. І таке останнє питання на сьогодні. Як витягувати цей бізнес з тіні? Тобто ми бачили, наприклад, що бюджету бракує коштів, пробували збільшити податки, були обурення. Як і отримати податки, і якось так зробити, щоб бізнес сам хотів виходити з тіні?
Найкраще виводить з тіні бізнес економічна ситуація. Наприклад, зараз критично не вистачає людей на ринку праці. Це тренд останніх кількох років, коли людей не вистачає. І зараз роботодавці починають боротися за працівників. І одним із варіантів боротьби за працівників є оте питання, яке ви задавали слухачам. А як ви відноситеся до зарплати в конвертах? Чим більший дефіцит людей на ринку праці, тим люди стають більш перебірливі і вибагливі. І дуже часто саме кандидати, які цікаві багатьом роботодавцям, саме вони частіше всього драйвлять оцей вихід бізнесів із тіні. Вони вимагають білих легальних заробітних плат. Якщо ви пам'ятаєте, у нас подібний період був до кризи 2008 року, десь приблизно в 2004-2007 роках, теж було прийнято раніше працювати нелегально, але от саме в ці роки перед економічною кризою, коли економіка стрімко розвивалася, тоді дуже багато компаній почали працювати повністю легально, бо просто не могли наняти людей на нелегальні доходи, на нелегальні зарплати. Тому, звичайно, хотілося б більше якихось державних, розумних, виважених програм, але поки що більш найкраще спрямовує саме ринок і ринкові відносини на вихід компаній з тіні.
Ну, а в ситуації, яка зараз склалася, що може зробити держава для цього?
Я думаю, що держава не сказала свого останнього слова у підтримки підприємництва кредитуванням. Ті програми кредитування, які зараз пропонуються, вони мізерні насправді, і вони дуже слабко допомагають бізнесу. Тобто вони орієнтовані на середній і на великий бізнес, який плюс-мінус якось може справлятися, але величезна, величезна кількість дрібних підприємців, у яких немає застави великої, яку можна заставити за кредит, у яких немає тої самої білої там прозорої бухгалтерії, вони відрізані від фінансування. А це саме ті люди, які могли б робити оту економічне диво знизу, отой самий середній клас креативний, який працює. Тому, можливо, наша держава могла б працювати з якимись міжнародними донорами, бо зрозуміло, що в Україні на це грошей немає, але дуже багато є програм для бізнесу, уряд Японії цим займається, уряд Німеччини. Просто ці програми дуже невеликі, але якби якось можна було збільшити їхню кількість, це б реально допомогло, на мою думку.
А чи допомогло би якесь, можливо, більше вольностей дати малому середньому бізнесу і якось зменшити саме контроль над ним?
Це питання до фіскалізації. От такі Гетьманцев, вони дуже люблять все фіскалізувати, і дуже часто ця фіскалізація, вона насправді коштує дорожче, ніж ті податки, що компанія заплатить. Наприклад, оці маски-шоу, ці забігання в компанії, це ж все коштує гроші. Ці всі спецназівці з автоматами, вони ж отримують немаленькі зарплати. А де результат їхньої роботи? Де якісь повернені податки, яких так багато, що вони і себе окуповують, і те, що інший бізнес страждає, окуповує. Я не бачу цих результатів. Тому, можливо, був би сенс адмініструвати податки якось трошки краще. Наприклад, дуже просте і зрозуміле є фіскалізація через податки з отриманих грошей. От так, як зараз платять ФОПи, третя група, коли гроші зайшли на рахунок, 5% віддав державі і спиш спокійно. І всім зрозуміло. Державі зрозуміло, бо воно по банку все проходить і все прекрасно видно. Людині зрозуміло. І не треба ніякі маски-шоу, ніхто від податків не ухиляється. Я не є спеціалістом з фінансових систем, я не знаю, як сказати абсолютно точно правильно, але я знаю точно, що та система, яка зараз є, вона не задовольняє нікого. І той самий Гетьманцев плаче, що йому не вистачає грошей в бюджеті.
Бізнес кричить, що його постійно перевіряють. Он недавно був кейс Мазепи, вся бізнес-спільнота збудилася, підписала якийсь меморандум, а тим часом Мазепу того самого далі всі тягають по судах, і якби там ця історія не закінчилася. Тому, мені здається, сприятливий бізнес-клімат – це одна з безумовних умов, які потрібні для покращення економічної ситуації. Бо бізнес тікає не від великих податків, те, що ви говорили про податки в бюджет.
Угу.
Податки в бюджет потрібні, треба їх платити. Бізнес тікає від невизначеності. Навіть у самих якихось одіозних диктаторів, там, в того самого Путіна в Росії, там купа іноземних грошей, тому що, на жаль, навіть Росія вище України за індексом легкості ведення бізнесу. Тому що іноземці розуміють, що вони приїжджають в Росію, платять там якимось людям Путіна гроші, вони не мають проблем. В Україні немає такого, що вони можуть просто там заплатити гроші і не мати проблем. Вони заплатять комусь гроші, потім прийде хтось інший, а той, хто взяв гроші, скаже, що я нічого не можу зробити. І від цього бардака всі тікають, і це одна з причин, чому Україна так і не стала якимось інвестиційним проєктом, хоча ми реально маємо дуже-дуже великий інвестиційний потенціал.
Ну, я думаю, для покращення нашого клімату в першу чергу треба перемогти у війні, а для цього ми всі маємо пам'ятати, що наші щоденні донати також конвертуються в ту статистику втрат ворога, яку ми так любимо читати кожен день. Тому треба донатити, шановні українці. Дуже дякую вам за розмову. З нами був Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ», провідний експерт ринку праці. Дякую.
Переможемо.
Переможемо обов'язково. Мене ж звати Роман Гурський. Я дякую вам, що ви це все подивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео, бо це все підштовхує нас робити далі те, що ми робимо. Якщо вам подобається, це найменше, чим ви можете нас підтримати. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.